Всім привіт! В цьому відео я покажу, як зробити переносне вугільне горно. Спочатку вирізаю колоснік із листка металу товщиною 10 мм. Листка потрібної ширини у мене не знайшлось, тому буду зварювати із двох частин. Заготовка для колосніка готова, тепер відкладу його в сторону, а почну збирати квадратний корпус горна. Для цього я використовував залишки металевих кутників 30 на 30 товщиною стінки 3 мм. А зараз повертаюся до колосніка. В ньому потрібно просверлити багато отворів для проходу повітря. Отвори я вирішив робити сверлом 8 мм, а також зняв заосениці сверлом більшого діаметру. Розмічаю і відрізаю профільну трубу 100 на 100 мм. Цю трубу я потім приварю до нижньої частини колосніка. А зараз відрізаю 4 полоси металу для кріплення колосніка до корпуса. Виставляю колоснік точно посередині і приварюю його. До цієї деталі потім буде кріпитися кришка, в якій будуть збиратися відходи горіння. Далі розмічаю і роблю отвір для піддуву. Коронки по металу в мене не було, тому прийшлось висверлювати багатьма маленькими отворами. Цю трубу потрібно приварити суцільним швом, для того, щоб не було втрат повітря. І тут потрібно зварювати так само суцільним швом по тій самій причині. Із залишків профільної труби 20 на 20 зроблю ніжки. Також вони матимуть функцію регулювання по висоті. З такими ніжками дуже зручно виставити горно на нерівній поверхні.
Прийшов час розмічати і вирізати термостійку цеглу. Ємкість, в яку буде зсипатися весь попел, я зробив із жесті. На 3D принтері надрукував ось таку муфту, яка буде з'єднувати воздуходувку із горном. Воздуходувка також надрукована на 3D принтері. Тепер, коли горно готове, можна починати його тестувати. Піддуву вистачає з великим запасом, і це дуже добре, тому що мотор за весь процес роботи зовсім не нагрівся. Є у мене ось така сокира, і чомусь по незрозумілій причині після першого використання її ось так повело. І ось появилась можливість його вирівняти. Як бачимо, сокиру вийшло нагріти без зайвих проблем. Ну і раз я розігрів горно, то відразу зробив заготовку для ножа із підшипника. Труба, до якої під'єднується воздуходувка, не нагрівається, тому про це переживати не потрібно. А зараз я хочу вам нагадати, щоб ви поставили лайк і підписались на канал, тому що тут буде багато цікавого. А також напиши коментар, якщо хочеш більше україномовного контенту. Бажаю всім мирного неба і вдалих саморобок. Пока.